Всім доброго дня. Сьогодні мова піде про те, як зробити металодетектор своїми руками. Для того я заказав ось таку плату. Ну, оці от сині дротики, вони тут вже були напаяні. Оці от, значить, до плати йде ось такий регулятор. Ну, плюс-мінус, мінус, плюс. Ось такий динамік. Ну, динамік окремо, його потрібно припаювати, це все припаяно. Взяв я ось, знайшов ось таку от кнопочку, яка, ну, це від дитячої іграшки. І взяв я від крони ось таку, як то, плюс-мінус, мінус-плюс. Ну, було важко припаяти, тому що пластмаса плавалась, але мені вийшло. І, значить, зробив я ось такі, виготовляю катушки. Це є алюміній покритий типа міддю, але це не мідь, це бронза. От є така, є ось така катушка маленька. Ну, це вже йде мідна. От. Є ось такі от мідні катушки. А для того я собі зробив ось таку приблуду. Ну, це було все, правда, важко вирізати, але це, значить, беру ось таку от на моток від лески, намотую, ну, любий йде моток. Ось така є мідь, ось така є алюміній. Я просто ось так от кладу. Ну, можна і другим боком, кому як подобається. І пропихаю ось тут через трубку. От. Значить, тут вже витягую. От. Ось так. Просто пару раз намотав. І от. І так 30 мотків. Немає різниці. Менший діаметр, більший. 30 мотків. Це виходить метр. Тут є метр. Якраз нормально для того, щоб катушка нормально працювала. Ладно, йдемо далі.
Попалася мені ось така от від телевізора, від кіноскопа. Вона була ззаді. Ось так стояла на кіноскопі, і тут уже йшла ця лампочка. І подумав, чом би її не використати замість от катушки. Тут кабель більший, от це навіть в діаметрі не так, як це 22 см, це десь в діаметрі 9, ну, ось так поставлю, ну, десь 21-20 см. Оце от має в діаметрі. От. І в чому різниця між магазинними катушками і саморобними? У мене була магазинна катушка, вона не тягне так, як оці от саморобні. Саморобна катушка, вона тягне, чим більше желізо, тим вона далі, тим вона глибше бере. От, наприклад, ось така. Оцей танчик, ось такий от, я знайшов на глибині пів метра. Я собі вже раніше ось такий металошукач зробив. Він йде у мене телескопічний. Я не пожалів вудочки, тому що він і в сумку влазиться цей. От. Така ж сама система. От. Скрутки, спайки. Але тут я зробив грамотно. Лише те, що коли крону вставляється, то потрібно цей. Тут кришка не закривається добре. Оце я трохи провтикав. От. Також тут іде інакша кнопочка. От. Тут я взяв це від мого магазинного металошукача, куплена штанга. От. А тут я взяв просто кабель 15 метрів, поділив напополам, получилося два ось таких кабеля. Чи як то правильно, ну, менше з тим. Получилось два ось таких кабеля по 15 метрів. Я їх між собою спаяв і термоусадку жав. І 30 мотків намотав. Працює класно. Його в мене деколи позичають, але так як мені вже надоїло його позичати, я його просто здаю вже в оренду деколи.
От, наприклад, танчик я знайшов на глибині пів метра. Ось це, ну тут, правда, коні пластмасові. Це мені вийшло викопати з глибини 20 см. Так як тут желіза менше, там більше. Ну, але справа не в тому. Значить, от, думав собі зробити маленький металошукач. Ось на таку катушку поставити так якби кишеньковий, так як цей пінпонтер. Але мені не вийшло, тому що як я припаюю дротики і нічого не припідношу, то не повірите, але катушка сама бринить. Ще додатково, без нагрузки. Так як, от, яка різниця між мідною катушкою і алюмінієвою? Алюмінієва катушка, вона добра, але все-таки мідна краще. Але так, мідь не завжди виходить знайти. Отак як в мене ось ця от катушка зроблена з мідного дроту від кіноскопа. Тобто ось такий великий, якщо бачили, навкруг кіноскопа йде великий такий кабель чорний. Його розмотати, він йде тут замотаний раз туди, раз сюди і третій раз знов. Три слоя обмотки. Тобто його розмотувати дуже цей. І він між собою заплетений. От. Зараз я от перепаяю. Відео буде трішки довге, але я надіюсь, хтось мені поставить хоч підписку, лайк, коментар. Якщо потрібні катушки, залишайте коментар. Катушки недорого. От така катушка алюмінієва буде 50 гривень, мідна буде 60-75. Ось така катушка 20 гривень. Якщо комусь потрібно. От. І, значить, беремо ось таку крону Hyundai 9 вольт. І тут саме головне не перепутати, де плюс, де мінус. Хоча от на самій платі пише ось тут плюс, а там мінус. Ой, тут мінус, там плюс. От. Так, виключено, виключено.
От. Поставив я крону. І воно зараз буде пищати, бо в мене всередині в столі цвяхи є. Шурупи. От. Має бути звуковий сигнал. Отакий. Отакий звуковий сигнал. Значить, є контакт з катушкою. Якщо просто пенька є і нема бринь, то значить контакту з катушкою немає, десь щось перебито. Ну, так як в мене катушки якісні. От. І ось, наприклад, от я підкручую. Воно фонить, бо в мене тут желізо повно. От, от катушка. От. Якщо би я, от, наприклад, якби в мене тут не було, от в мене є ось такий магніт, в мене є ось таке лезо. Тут йдуть моторчики і трансформатори, і шурупи в самому столі. Якщо би не було, воно би так би не фоніло. От. Ось. І от. І ще один мій металошукач. Ось такий. Він теж хороший, але тут потрібно це все переробляти, бо воно все колишиться. Ось тут кабель інколи десь видно вже переламався, він в мене час від часу не контачить, що приходиться постійно тут рухати. І ось така коробочка від магнітоли Sony. Магнітола Sony була. Тобто від от, ось такої, хоча це відео не Sony, чи Sony? Ні, Panasonic. І просто от, ось така ж сама схема. Всюди одинакова схема. Якщо паяти, от, ні, це не звідси. Якщо, от, наприклад, спаювати, то потрібно для початку в цьому щось кумекати. Так як я не дуже кумекаю, але мені все рівно вийшло спаяти. Що я замітив, от зараз включу фонарик.
От. На кожній з таких плат, от, уже на кожній з таких плат буде видно чи не буде. От. Не, погана ідея. На кожній з таких плат от присутній чіп. Прямо так і видно з нього, от, якщо от, жовті контакти є. Це він іде з позолотою. Ну, правда, не буду я витягувати цей чіп заради того, що там є позолота. Значить, якщо він там стоїть, значить так має бути. Ось так закривається. Ось тут цей. Ну, я цих металошукачів переробив, не знаю, ну, от це в мене, по ідеї, має бути вже десь 24-й металошукач, що я зробив з отаких плат. Це просто я їх виготовляю. От сказав людині ціну, людина у мене забирає. Так же само катушки. Сам мотаю, сказав людині ціну, людина у мене забирає. Якщо їй підходить, забере. Тобто, що, з цим проблем немає. І для початківця ось такий металошукач самий самий раз. Це. От. Просто купити плату, дати за плату 200 гривень, знайти десь дві крони, ну, одну крону стару, другу нову, от такий перемикач, і просто це все спаяти. І знайти ось такий дріт. Головне, щоб він ніде не був перебитий, тому що контакту не буде. Якщо буде перебитий, чи скручений, чи стиснутий, вже контакту не буде. От, наприклад, зараз я включу. От. От. Ось показую. Ось яка в мене є такі кусачки. Ну, мені не шкода цього. От, наприклад, десь от беру от, ось тут. От. А це він бринить на ці. От. Якщо він десь перебитий, то буде точно от таке же саме. Все, він вже не бринить. Цей дріт в мене піде на металолом, або я його просто візьму, спаяю докупи. Але його вже погано паяти, тому що от не знати, який де від чого був. От. Тому ось така катушка вже не підходить. Всі катушки перед відправкою я, звичайно, що провіряю.
Тож, кому потрібно, пишіть, залишайте коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!